Так, друзі, всім доброго ранку. Як ви чуєте голоси за кадром, це співає петушок, якого я віддав сусідові. Це він перекликується з нашим петушком, з його братом. А це вже наш співає. Це за кліткою. Так, ну що, друзі, ранок. Вправляємось. Зараз вам покажу, як я буду кормити нашу птицю. Вчора не було у нас цілий день світла. Я не позбирав ні яєць, не позбирав нічого. Вчора на швидку руку покормив їх. І на тому все закінчилося. Зараз покажу, як я мішаю тепер нашим качкам. Зерносуміш роблю і з добавлянням комбікорму. Так, а тепер дивіться, що я даю нашим качкам. Так, трішки комбікорму, пшениця вже йде і кукурудза. Все, на це відро я насипаю ось отакий ковшик. Тому що комбікорм вони то полюбляють, але і ціна на комбікормі вже ж, ми вже більше місяця кормимо на комбікормі. Спочатку ми кормили на ось такому, ви бачите, да? Ось зараз покажу на стартові. Я малих до цього часу на старті так і тримаю. І курочкам трішки такого дам. Вони там доїдять після наших качок. І качкам, як-не-як, і буде комбікорм, і зерносуміш. Так, ідемо давати, друзі. Зараз буду відганяти курей. Спочатку хай качки їдять. Зараз насиплю.
Так, відганяю поки що. Вутя, Вутя, йди сюди. Поки що курей, тому що вони б'ють цих качок, то я поки їх не пускаю. Зараз вони трішки поїдять, а потім вже пустимо і курей нашим. Тут достатньо буде і курям, вони тут розкидають. Зараз налью ще води, бо вже немає. І наша і малеча теж, ви бачите, потихеньку і малеча вже починає їсти у нас пшеницю. Пролазять, я там залишив їм лаз. Хай вони там пролазять. Так, друзі, ну що, зараз подивимось яйця. Так, я два яйця сюди вже поклав. Що у нас тут? Бо хвилююся, щоб наверх ось ложу. Перекладаю, бо кури наші такі, бачите, щоб не повипивали. Так, і зараз подивимося, бо я вчора не дивився, що наша тут квочечка. Так, є ось яйце, вона сидить тільки на фазанячих яйцях, ці я теж забираю в неї. Зараз подивимось, що наша тут. Ця сидить поки що добре. Так, дивимося, що тут. Щось вона мені не подобається, що вона так кричить. Що у нас тут? Ану. О, у нас дивіться, які. У нас сьогодні курчатка. У нас сьогодні курчатка, друзі. Дивіться вже, які двоє. Дивіться, які гарненькі. Так, зараз давайте подивимось. Приберемо. Ось почали вони лупитися. Теж, ось бачите, надклюнулося. Так, значить, сьогодні повинен бути вилуп. Дивимось. Тут теж надклюнулося. Так, все. Я не заважаю, як завжди. Все, в нас сьогодні лупляться курчата. Отакі гарнюнькі, дивіться, які. Всі в мамочку. Це яйця розбовтки. Оці дві штучки ось наші зелені такі голубі. Це з-під нашої тієї квочки я перевірив. А це розбовтки з тієї квочки. Це яйця наших маленьких кохінхінів. Ви бачите?
Поки що нема результату такого від кохінхінів. Так, і дивіться, що. Я дуже не буду піднімати, дивіться, зараз вам покажу, бо я вже тут. Ось наша малеча вже яка. І один невеличкий кохінхін. І ось теж кохінхін, але воно пищить. Я її сюди поклав, щоб цю нашу мамку не дало чувство, як кажуть, да, щоб вона встала і з тим курчам пішла, тому що їй ще сидіти на фазанячих яйцях. Тому я яйце переложив туди. Там повинно бути вилупитися у нас одне кохінхін, один точніше. Оце так. Так, і зараз я приберу ось це сюди. Тут щось вони тут лазять, треба буде підстелити, щоб вони неслися тут. Оце такі справи. 9 штук уже у нас вилупилося курчат. І там залишилось ще 4 крашенки. Так, друзі, дивіться, що сталося. Навіть сам такого не очікував. В цьому році мені говорили, спиляється вже стара яблуня. Яблуня — це білий налив. Але я вирішив її, я вам в відео показував, як я її обрізав, обризкав. І дивіться, ось який результат. Ви бачите? Я вчасно тільки почув, що був якраз на вулиці біля наших курей. І почув, що почала гілка тихенько опускатися. І вчасно підставив нашу драбину. Дивіться. Ви бачите? Повністю. Ось вам мій і результат. Якщо ти дбаєш за деревом, то воно тобі і дасть гарні плоди. Яблуня у нас старенька, але обрізана. Трішки обривав я плоди, щоб не було такої нагрузки. Але все одно яблуня дала дуже гарний результат. Я там теж он підпер, там підпер. Ви бачите, отакі гілки і так наклонилися. Так само, друзі, і по абрикосі. Дивіться. Це вже другий рік у мене ця абрикоса, дивіться, як родить. Дивіться, які абрикоси. Ви бачите? Я не можу налюбуватися. Дивіться, теж попідпирав гілки. От впала, зараз підніму. Я так трішки підпираю, щоб не дуже. Оце такі абрикоси, дивіться, як рясно. Другий рік поспіль.
Так, ну що, давайте тепер пробіжимось у мене по крольчатнику, які у мене зміни. Так, а зміни в мене такі, друзі. Приїхали, забрали в мене двох самців. Одного самця каліфорнійця, який тут був, вон, бачите, я посадив сюди помісного. Чого ти? Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Помісного самця сюди посадив. І пересадив ось троє дівчат ось тут. Помісних. Це йтиме на м'ясо. І поїхав у мене самець термонець звідсіль. І також пересадив нашу бургундію, щоб вони у нас тут всі були. Ось, дивіться. Все. Їх тут у нас скільки? 5 штучок. Одне пропало в нас. А так, дивіться, які гарнюнькі. Треба вже парувати мамку. І вже трішки. Поки вони сидять у мене на комбікормі. Так. А що тут? А тут, друзі, в мене оця кроличка. Ця кроличка. Ця кроличка повинні будуть народжувати десь 9 числа. Будемо чекати тоді, що вони мені покажуть. Так, і в нас, як ви вже зрозуміли, вже вечірня вправа. Зараз подивимось, що в нас, друзі, я світло включив. Що в нас там з курчатами? Бо в обід була одна картина, а зараз подивимося, яка в нас буде картина далі. Так, ну що? Так, мамка тут їх оберігає. Так, а ну, що тут у нас по яйцям? Так, дивіться, ви бачите, що? Не буду, хай саме вилуплюється. Так, у нас тут залишилось 4 яйця. Да? Дивіться, дивіться вже скільки нас. Отакі красненькі, гарненькі. Чи 5 яєць? 5 яєць залишилось. Так. Зараз дивимось. Ось надкльов, бо не було в одного. Тут теж уже це ось уже вилазить майже. Тут надкльов. Тут був. Все, такі чудові у нас Отакі у нас чудові, друзі, ухилюйчики. І десь одне, чи оце, ну чорненьке якесь. У нас один кохінхінчик. Подивимось, що буде далі. Залишилось 5 яєць, всі вони надклюнуті, всі вони проклюнуті. Ми надіємося, що вони в нас теж вилупляться. Так, друзі, отакі справи в нас, бачите? Сьогодні такий гарний, чудовий день, все вчасно я вспів, і дерево підпер, і застав я вилуп наших курчат, тому що вчора не було світла, я вам ще раз повторюся. Тому я вчора сюди майже не заходив, ні яйця не збирав, покормив швиденько, на тому все закінчилося. Так, друзі, як завжди радий вітати вас на моєму каналі. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. До наступних зустрічей. Бажаю вам здоров'я і процвітання вашого господарства.